Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти, де ми дивимось щоденні підсказки Всесвіту. Сьогодні у нас неділя, 11 січня 2026 року. Для цього прогнозу я використовую старші аркани та придворні карти. Дістаю одну, це порада дня. Королева жезлів або посохів, дама посохів, наприклад. Деталі та опис знаходяться під відео. У кожної карти є як підтримуючі сторони, так і складні відтінки, свої енергії та своя дія. Уяви себе в центрі цієї карти, ніби входиш у її простір і приймаєш те, що тобі зараз потрібне. Створі в уяві бажаний результат. Побач, що він вже здійснився. Прийми це відчуття як точку опори і вирушай по справах зі спокоєм. Бажаю всім нам гарного дня і до завтрашньої зустрічі!